Дорогі медійники, стійкі бійці інформаційної передової, щиро вітаю вас із новорічно-різдвяними святами. Журналісти Черкащини в умовах війни гідно тримають інформаційний фронт. Вони воюють на передовій, волонтерять, виготовляють новини про ті події, які відбуваються на Черкащині. Водночас, перетворивши слово на зброю, журналістські колективи постали перед новими непередбачуваними викликами. У більшості локальних медіа взагалі постала загроза існування самих редакційних колективів. Не виходять газети, падають тиражі, відсутність рекламного ринку, відсутність електроенергії, тепла, інтернету. Все це призводить до труднощів у підготовці новин. Але черкаські журналісти постійно, безперервно друкують газети, підготують телепередачі і, і передачі на радіо про те, що відбувається на бойовому, аграрному, культурному, мистецьких фронтах, про те, як українці і черкащани наближають перемогу. Журналісти Черкащини фіксують спалахи війни, розповідають про ті події, які відбуваються і на передовій, як служать наші земляки. Я хочу подякувати кожному з вас, шановні журналісти, за вашу стійкість і єдність, за солідарність, за витримку, за те, що ви працюєте на інформаційному фронті, не покладаючи рук. Хочу подякувати нашим партнерам і друзям, в тому числі і міжнародним, Національній спілці журналістів України за ту підтримку матеріальну, фінансову, економічну, за надані гранти, за можливості брати участь у проєктах. Всі ці проекти допомагають вижити нашим локальним медіа. Хочу подякувати читачам, слухачам, глядачам за кожну передплачену газету, за кожне оголошення, хоч невеличку рекламу. Все це допомагає вижити регіональним медіа у цей складний період. Щиро вітаю кожного з вас, шановні журналісти. Вітаю журналістів, захисників, які воюють на передовій і захищають незалежну Україну. Вітаю кожного з вас з Новоріччям і Різдвом Христовим. Нехай Господь принесе нам омріяну перемогу. Журналісти важливі. З Новим роком і Різдвом Христовим!